Зараз в Криму неможливо озброй, озброєним шляхом якось проводити свою боротьбу. Тебе одразу ліквідують, тебе вб'ють. Ніхто, ніхто не буде вас питати, що, які в тебе мотиви. Для нас це визвольна боротьба. Мирна, озброєна. Політв'язні, які знаходяться в неволі, це теж боротьба. Кожна, кожна людина, кожен, хто бореться на цьому шляху, вносить свій вклад в цю, я сподіваюся, я дуже вірю, в деокупацію нашого півострова. Спротив в Криму продовжується. Оці арешти – це доказ того, що спротив продовжується. двадцять шосте лютого, воно, знаєте, не одноденне. Воно до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня продовжується. Сьогодні двадцять шосте лютого. Завтра буде двадцять шосте лютого. Буде до того моменту, поки ми не повернемося і не виженемо окупантів. А до сьогоднішнього дня, я думаю, ці більше десяти років можна назвати двадцять шостим лютим, днем спротиву, який продовжується.